Guys, термінове включення. Я вже вирішив насправді закрити трошки тематику з перекладом, але як я міг просто забути про легендарну пісню?
My whistle, baby, whistle, baby. Here we go.
Коли ми саме малими були там чи підлітками слухали її, да? А, ну ніхто ще не задумувався про цей клятий переклад. Давайте прочитаємо. <clears throat> Чи можеш ти подути, крихітка, у мій свисток? Свисни, крихітко, дай знати. Дівчуню, я покажу тобі, як це робиться. Почнемо повільно. Просто склади губки разом і підійди ближче. Чи можеш ти подути, крихітко, у мій свисток? Свисни, крихітко, свисни. Починаємо. <laughs> Який же мать, це абсурд просто. Я випав. Ну добре, давай далі, далі, далі. Дивись, я впевнений, що ти любиш людей, і я ставлю на те, що ти любиш шалений ритм. Та я ставлю на те, що тобі подобаються дівчата, які дарують любов іншим дівчатам і тішать своє маленьке ехо. Ну, ситуація в цьому плані вам зрозуміла, але пишіть свої коментарі в коментарях, як би це не звучало, але такі це, господи, а я це слухав, я це співав, блін, всім двором кричали. Це моя машина, хлопці. А, підписуйся, буде ще більше трешу.